Галичина, починаючи з дев'ятдесятих, з дев'яностих років двадцятого століття, розчинила себе у загальноукраїнській політиці, додаючи їй імпульсу, але не презентуючи себе, аби, не дай Бог, щось не сталося на Сході, в Донбасі, в Одесі, в Харкові, аби, не дай Бог, там хтось не почав говорити за приєднання до Росії, за відновлення Радянського Союзу. От проект «Галичина» – це є двадцять перше століття. Це новий комплекс ідей, які напрацьовані у нас, на нашій території. Ми сьогодні є в будинку вчених, де відбувалося дуже багато науково-практичних конференцій, а, до речі, будинок був побудований для ділових кіл тодішньої Галичини, які запрошували європейську еліту, підприємців, поважних керівників і власників міжнародних концернів, міжнародних консорціумів. От, власне, Галичина, отой проект, якщо вона зреалізує, то й тоді й буде легше не тільки Україні, а й Європі в цілому, бо вдасться якось налагодити стосунки між Заходом і Сходом, чого всі чекають. Галичина це вміла робити.